До речі, вже 13 квітня на Fastcup турнір з призовим фондом в $1000 і подарунками від GGDrop. Збирай команду, відправляй заявку і вривайся в битву. Посилання в описі.
That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck some.
Так, всім привіт, друзі, це продовження кейс-батлу, і сьогодні зі мною Максим Марніт з каналу Марніт. <laughs> Ніфіга закрутив. Привіт, Максим. Починаємо з кейсу за 75 і будемо потихеньку, ну це 35.
Привіт, привіт. Погнали. АВП!
25 навіть. Можна апгрейд. Ну, нагліти не будемо, поставимо на 30%, чисто потестити. Мене забанили, 30, всі шанси забанили.
Ти би поставив. А ти нажав на АВП? Ти на АВП не.
А, точно. Я щось заплутався. Ну, якщо відіб'є кейс.
На 50, на 50.
Ні. Ну, понятно, да, бо воно скрипто.
Дивись.
Ну, воно скрипто. Ладно, воно навіть не на 50, Максим, так що що з обличчям? Ти тепер мені скажеш.
Да 100, да 100. Ой.
Відкриємо. Коротше, в нас буде в підсейві баланс і спробуємо апгрейди поробити. Так, випадає повна фігня. Ну, крім цього, продамо.
Дивись за 60.
Продамо і доб'ємо.
Ти контракт не хочеш?
Чесно, ні. <laughs> Доб'ємо отак от. За 57 ігрової валюти і. Ну, можливо, щось жорстке видасть. Ну.
Угу.
Угу.
На сьогодні.
Апгрейдик, да? Ну, давай, заради тебе. Заради тебе контракт, але не з всього.
Ну.
От з такого говна трошки.
Ну він на мелочь не дуже. А, ну ти скільки даєш?
Да. На 31 контракт, Максим, не дай Бог менше. Ладно, питань нема.
Ну, братанчик, не благодари даже. Даже не благодари. Це на вивод.
Дякую, дякую, Максим.
Ну, і, розумієш, треба там більший баланс. Типу, 150.
Давай, якщо оце навіть випаде, ну, непогано буде, якщо ще потім апгрейд після цього зайде нам. О, тепер треба, от тепер треба. Муху, до речі, можна ніби і вивести. Бо в мене скіна нема на ССГ.
Ну.
Не випадає. Буде, дивись, якщо буде гальмувати, а вона буде.
Опять, да, тормозить.
Чи ні?
Да-да-да, опять.
Почекай. Да.
Воно тормозить.
А як? Ну воно завжди тут байтовий.
А на 20? На 20 би випадало завжди.
Да, ні, дуже смішно. Мені зараз прям.
Глок, кстати, прикольно.
Глок.
Чи ні?
Прикольний, да. Ну він дуже потертий буде, бо він за таку ціну. І, до речі, це прокотиться? Прокот, так? Так, прокот. О, а, ні, випало, ладно.
Випало!
Та все, все.
3% випало. 3% випало.
Да. У нас є 169 балансом, ми приблизно повернули.
Чи ні?
Ну, давай ще зробимо апгрейдик. Отак.
На глок, а, ну, слабо. На 20 я б зробив. Або на 30, да. Або на 30.
На 30, на 30.
Ні-ні-ні, на 3. На 30, на 30, на 30.
Отакі беретики, в принципі, можна.
Ти ж дивись, ти нічого не тіряєш, якщо навіть на 30.
Подивитись.
Трохи менше і все. Випало.
По-моєму, ні, гальмує. Да. Так, продаємо предмет. І в нас 200 балік, 225.
А було 150. Коли?
Колись було.
Ладно. Неважливо, що тут.
Ми йдемо Angry Bird. Отакого робити.
А чого ти Венома свого не відкриваєш, любимого?
Так Веном це. О, nice. 97. Почекайте, а може перевірити цей кейсик? Почекайте.
Ой, зря.
Почекай. А це все одно. Почекай, почекай. Пауза. Я воно зараз просто поняв.
Він за 55, да?
Ой, це, по-моєму, погано.
Глок! Ну не дуже погано. Ну.
Sorry за спойлер випало. Sorry за спойлер.
На 20 випало б. На 20 би випало. Ой. Ой, нафіг я сказав.
Мені треба Deagle. Ну хоча б такий, він хоча б такий, поняв, елітний там з якоюсь рукояткою.
Будь ласка.
Максим, не дай Бог. Максим, пауза.
Випало.
Ну, звісно.
Так воно то тормозить, так то не тормозить. Так дивись, 50 даже. Ну 30 би не випало, забей.
Ні, дуже смішно, Максим. От відкриваємо один за 75.
Ножик?
Ні, це фігня за 34. Продаємо, ладно.
Так в смысле? Ти ж не потеряв нічого.
Можна спробувати оце. Що я не потеряв? Я за 75 від.
Ти бонус не відкривав? А, за 75. Ти бонус не відкривав?
Ні, хай накопичується. Боже, що воно дає?
А.
Ладно, ще раз відкриваю. Угу. Почекай, я продав все, що в мене є? Да, 31. Апгрейд. Ні, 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 дивись, дивись. Тактика від Атома F. Ми отак продаємо.
85 будеш відкривати?
Ні, ні, нам не вистачає. І ми робимо просто розумом, це називається.
Ну, апгрейд у мене ні.
Зайди. Зайди.
А, у мене таке було. А, ні.
А, ні. Ну, може, просто мега окуп шикарний якийсь.
Ні, в мене прям завис. Усі!
Ну, до речі ж.
Що? Що?
А що в нас з типом?
Це давно так не давав 007.
Ну, до речі, да, він щось сьогодні.
Це давно так не давав.
Я прям в шоці. І, до речі, це він зробив, знаєш для чого?
Ти апгрейди хочеш?
Щоб апгрейди нам, да, поробити. До речі, use окуп, це не ок.
Ні.
Ну ладно. Апгрейд.
Ну, якщо там не буде даже на 3%, даже мене не клич. Ну, типу.
Оце, ладно, оце поставлю на 5, я не дуже хочу, щоб воно випало.
Один.
Тому дивимось.
Ой.
Ні, не випало. Nice.
І прикинь, резко тормозить прям.
Угу.
По тормозам.
Так, давайте трошки швидкий прокрут потестимо.
Випало.
Трошечки ще. Ну, 25, в принципі, смачно було б, знаєш що?
О, це в мене такий був. Скин.
Оцей калашик, якщо ще випав би. Ні.
Кстати, в мене теж калаш. Ти быстро будеш все?
Якщо б. Да? А чого його тягнути? Ну, оце було б смачно. О, це випадає, до речі. І це, я думаю, можна вивести. Да, це можна вивести.
На вивод.
Ми окупили, в принципі.
Ой.
Так. І тепер, я думаю, ну, може в теорії два поспіль апгрейди зайти, але я краще продам і відкрию, наприклад. Наприклад, оцей. Ні, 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 Angry Bird, Angry Bird. Angry Bird за 45.
Ну-ну.
Angry Red. Угу.
Ой.
25. Ну, типу. А, не вистачає. Ладно, йдемо тепер оцей відкривати. Може, Deagle, Desert Eagle. О боже. Яка фігня.
Ну не виглядає на 9.
Можна отак балансом додати. І тепер. А може поставити на нього і 20% шансу, якщо що, я його теж виведу, хай буде Deagle ще один.
А ну.
О, все, значить.
Ду!
Я навіть не хотів швидкою прокруткою. Ладно, ми в цій серії, в принципі, в плюсі вже.